Привіт. Не знаю, мені це начало все время буде в цьому, в чорному білому фоні, короче.
Тихонько.
Короче, сьогодні будемо міняти моторчик дворників на BMW E90 по двом причинам. Перша причина те, що він у нас накрився, а друга причина це те, що я шукав в інтернеті, я не знайшов жодного відео, як його знімати. В общем, сьогодні ми разом розберемося, як її знімати, і потім ми по номеру деталі закажемо новий і установимо його назад на машину. Поїхали. Так що, першим ділом відкриваємо капот. Масло. Значить, в машині масло є. Так. Короче, треба розібрати ці всі. Оцей весь пластик. Так, наступним ділом ми знімемо фільтр, да? Нам нужен ключик. Де верх, де низ. Як завжди. Справимося. На 8.
Это первое видео мое в качестве оператора, поэтому, пожалуйста, не судите строго. Я просто, а это что? А это,
Це фільтр.
Который надо будет поменять.
Засраний, я взагалі не знаю. Судячи по його вигляду, як він вообще воздух пропускає, я просто не розумію. Ладно, закажемо разом із моторчиком. Ну, тільки фільтр ми будемо заказувати новий, <laughs> а моторчик можна і беушний. Так, як оце відкручується? О, поняв. Резиночка. Ключик на 15 малий. Ключик на 17. Те, що доктор приписав. І так.
Як далі? А от світ би я поставив би ось сюди лампу. Може бути.
Аккуратненько.
А ви пишіть в коментарях, що я роблю не так. От не розумію, як його зняти.
Пишите в комментариях, если уже догадались, как это делается, пока думаю будет.
Ну, якщо цей так знявся, то значить і перший должен так зніматися.
Логично.
Так, а їх може.
Пометить
Ну да. Угу.
и скотч. Скотч и изолента. О!
О, і друга зразу пішло. Можемо зняти оцей пластик.
Если что, это видео поможет нам собрать все обратно.
Він тут на раз. Бачу болтик. Два бачу. Раз. І цей зняли. Так, тепер.
Ой, я вижу знакомую деталь. А он с одной стороны только. Это он?
Ну да. Він один.
Такое ощущение, что
І це ось один болтик держа. Це ось другий. Ключик на 10. Ось бачите, головка на 10. <laughs> Якщо відео набере 100 лайків, я покажу головку на 11. Так, ось і саме цей, блін, моторчик з усім механізмом. Ставимо ставки. Коротше, витягнеться він зараз, вийде отсюда легко чи ні? Бо якоби місця тут не дуже багато, я бачу. Мальчик остався. Отак, барабан на дроб. Його отсоединить. Соединить штекер. Оце. Ми ж тут ніяк його не знімемо, да? Ось один болт.
Надо как-то просто вытащить аккуратно.
Ну, походу, надо снимать це, щоб його снять. Надо. Если ми открутимо цей.
Ну, здесь же интересно посмотреть, что там делают.
Да. Що ж тебе ще тут тримає? А, он ти що тримає. В общем, коли я шукав на 90 відео, я знаходив на різні, на 39, на 60, на різні BMW, ну щось я іменно на 90 я от зовсім не знайшов, як його знімати. Так що це буде перше відео ексклюзивне в Ютубі. А следующее наше відео буде, знаєте що? Надо буде поміняти воздушний фільтр. Тут його теж трошки потрібно буде потратити часу. Так що наступний ролик про заміну фільтра.
Пишите в комментариях, если вам это интересно.
Що тобі мішав?
Головне потім його назад забрати.
Ты мои мысли читаешь, я только тебе хотела сказать, ты обратно это потом сделаешь.
Десь отут щось тримає ще. Ага, понятно. Помилка номер один. Знаєте, що забули? Відключити провод.
Какой провод?
Той що штекер, той що запитує сам моторчик. Ось він тут. Якщо його побачиш без свята. Ось він тут знаходиться.
А если не отключить?
То вирвем разом з проводкою. О, есть. Есть, есть, есть у жопі шерсть. Почти. Осталося ще чуть-чуть. Та розбить ще лобову, бля.
Осторожно. Уж постарайся не разбить.
Туру-ту-ту-ту. Ось він. Єсть.
Можно.
Ось, якщо ви бачите, ось є номер серійної деталі. По цьому номеру можна звіритись при покупці нового, щоб не купити якийсь другий, а тільки той, що потрібний. Надо проводки дати йому питання. А ну, магічний цей. Як в совєтські времена, постукав і воно заробило.
Как вкл-выкл, да?
Вряд ли, правда.
Ты хочешь обратно поставить? А. Не джала?
Ну, якщо воно не двигалося, то значить не взяла.
Ну, я не видела, чтобы что-то двигалось.
Так, тепер я соберу назад, щоб машина не стояла розібрана. Підемо додому, попробуємо запитати його окремо від акумулятора. Но перед цим я відкривав цей пластик і провіряв тестером, то питання на оцей штекер переходить. Тобто питання тут є, значить, предохранителі, релешки в нас повинні всі працювати. Ну, на всякий случай ми дамо ще йому питання, може, він оживе, не знаю. Так, чисто попробувати, аби не скучно. І будемо заказувати новий. Поставимо новий моторчик, поставимо новий фільтр воздушний, о, не ну, салонний фільтр поставимо новий. Так що поїхали, швидко його соберемо, щоб можна було закрити машину. І підемо перевіримо, попробуємо воскресити цей моторчик. Либо закажемо новий. Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати воскресити оцей моторчик дворників від BMW E90. <laughs> Поехали! Зрители в кадрі. О, у. <laughs> Magic. Сначала подать йому плюсик, а потом, якщо нічого не буде, то що розберемо його, подивимося, що внутрі, як він взагалі розбирається. Може, ми закажемо сам моторчик без цього механізму, хоча ціна, різниця там грош ціну. Так, попрошу не хейтити за мої колхозні способи. Маємо, що маємо. Зробимо, так скажемо, саморобну клему. Не торкнулися проводочки. Зараз, коротше, в коментарях почнуть там: о, що, можна було те взяти, можна було так зробити, можна так. Ось роблю з того, що маю. Правильно. Ж умників таких же зараз диванних експертів тут появиться. Які шанси, що я щось тут спалю зараз?
Желательно, чтобы никаких.
Да, безопасность. Не повторяйте, зроблено <laughs> професіоналами. Так, зробили саморобні клеми. Масу кидаємо на масу. І плюсик на передачу. Опана! Диво яке. А моторчик робить.
Значить, проблему треба шукати далі в машині. Може бути реле або предохранитель. Так що беремо тестер і вертаємося в машину. Коротше, провірили ми, чи провірив я моторчик. Оказується, він робить. Тут неожиданный поворот. Зараз ідемо тестити проводку і перевіримо, як там себе поживає реле. Можливо, ми обійдемося легкою кров'ю і замінити його. Прийдеться тільки реле. Для начала
Для начала надо наконец-то забыть ключи от машины.
ключі від машини. Я пердола. Все, ключі на месте. Достаємо проводок. Четверка у нас масса, тут у нас цей. Значить, нам треба першим ділом завести машинку. Мало ли він якось ожив. Включаємо дворники. Так, нічого не происходит, значить, тестим. Четверка у нас масса. Походу, надо помощь друга. Ну, ладно, давай реле достанем. Блок предохранителей. І реле у нас от нашого моторчика оце ось синє знаходиться. Там синє. Зараз ми його достанемо. Надо буде протестити його. Ну, на вид йому нічого не скаже, що з ним. Ну, то давай подивимося на нього сопротивление. Так, одиничка і двойка. Одиничка у нас. Ну, давай до світу ближче підемо. Так, одиничка у нас ось. Як я сказав, одиничка і двойка. Одиничка, а двойка у нас оце ось крайня. І ми перевіримо, чи сопротивлення є, значить обмотка ціла. Потрібно подзвонити електрику, помощь друга ніколи не помішав. Бо, якщо чесно, я не знаю, в чому річ. <laughs> Ось наше реле. Зараз попробуємо протестити. Так, одиничка і двоєчка. У нас тут є схема, протестимо сопротивление. Одиничка і двоєчка. І у нас сопротивление 49,3. Сопротивление есть. Одиничка і мінусом ми подаємо на двоєчку.
Это, если чуть, робить, притягує. Тепер нам треба перевірити самі контакти. Так, і прозванюємо із тройки на п'ятерку і на четверку. Накинули, магнітик срабатує. Значить, проверяємо, прозванюємо основні цепі на прозвонку. І тестимо. І нічого в нас не происходить. Так що що? Висновок такий. Хана релешки. Міняємо релешку, заказуємо. Пройшов день-два. Був я в магазині, купив я нову релешку. Да, вона трошки відрізняється, бо вона не є оригінальна. В магазині не було оригінальної, купив поки таку для провірочки. Ну, а потім поміняємо на оригінальну. Ну, а за кадром теж не вирізав, не повинні знати, що воно нема нічого постоянно, ніж временно. Добре?
Это точно.
Так, саме головне, нам зараз ми провіримо. Хоча я практично впевнений, що все діло в цій релешці. Так як ми провірили, що вона не працювала. Вставляємо релешку. І релешку вставляємо на своє місце. Так, релешка в нас на місці. Судний час. Беремо наш зря витягнутий моторчик. Підключаємо йому роз'єм.
Please insert navigation CD.
Двигается.
Работает. Так, саме головне, що є контакт і він робить. А тепер ми збираємо все до кучі, те, що ми зря розібрали. Причина була в чому? Правильно нужно провіряти спочатку предохранителі, релешки перед тим, як розбирати пів машини. В чому була помилка? Я провіряв розйом на те, що приходить питання, чи напруга, чи не приходить. Так як була релешка не повністю несправна, правильно я так сказав? Ні? Коротше. Тобто вона була наполовину перегорівша і згоріли контакти тільки ті, що включають саму швидкість дворників. І я провірив мультиметром, включив першу скорость, побачив, що питання на першу скорость прийшло, маса була, і тому приговорив сам моторчик. А після того, як я розібрав і подав на моторчик питання, як оказалось, він був живий. І почав шукати наступну причину, і виявилося, що це була просто елементарна релешка, яку можна було просто витягти, замінити на нову, і все було працювало. Коротше, учимося і навіть і на своїх ошибках, так що так, на своїм помилкам.
Зато ты теперь умеешь разбирать и собирать это.
Да. Так що складаємо все до кучі і протестуємо все вже в зібраному виді.
Ну да. А ты будешь камеру вот так закрывать?
Не, можемо положити камеру і хлопнути капотом в кінце.
Как вам моя операторская работа? Пишите комментарии. Я очень старалась.
Це той, що брав перчатки, щоб не вимазатися, але в перчатках в даному етапі було так незручно, що прийшлося зняти. І дивіться, що правильно, вже руки зразу грязні. Так як камера сідає, виключаємо. І так, збирати на цьому я закінчив. Машинка зібрана, дворнички на місці. Збирав я трошки довше, бо нужно запоминати, по якій черзі ви розбирали. Поставив моторчик, прикрутив його на місце, а вказалося, що потрібно там провести його провід, фішку під ним, щоб можна було його підключити потім. Мені прийшлося заново знімати моторчик, спала резинка, прийшлося знімати розпорки. Чим трошки додавалося роботи, але я зібрався до кучі, все працює, все провірено. Можу вам показати ще разочок, що все працює. Включаємо. Де ключик від машини? Включаємо зажигання, включаємо дворнички. Раз, дворнички, все працює, все чотенько.
В общем, фільтр я замовив в інтернеті, ще чекаю, прийде фільтр воздушний, фільтр салона, фільтр масла, і заразом все поміняю масло наступного разу. Релешку я купив в магазині, замовлю ще оригінальну, тому що ця китайська трошки, ну, надії на неї великої немає, ну, але вона працює. І коштує китайська 15 злотих, а оригінал стояв 80. Все, всім спасибо за перегляд, всім пока.